Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Хрести". Скільки ще хрестів посіє ця війна кривава, скільки будуть наживаться тирани лукаві. Кожний день ховають люди, плачуть і не знають, хто наступний і куди хрести загрібають. А могил без кінця краю, скільки б хлопцям жити, небо сльози проливає, а коли радіти? І невже народи будуть тиранів терпіти? Ті своїх дітей ховають, щоб життю радіти. Сіло з неба пташеня, на хрест сльози лиє, як і небо стало темним, громом дзвінким виє. Я впевнений, що ця кривава війна, ця кривава м'ясорубка неодмінно повинна скінчитися перемогою України. На жаль, одні воюють і останнє, що є у кишені, останній цент віддають, а інші на цьому наживаються. Але я впевнений, що рано чи пізно ті, хто наживається, понесе як не тут, але на тому світі обов'язково відповідальність. Тому я впевнений, що добро мусить перемогти над злом. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі, що в цей важкий час знаходите свій життєвий час для моїх відеопереглядів. Як завжди, бажаю віри, надії, любові. Ніколи не забуваймо наших захисників і захисниць, які ціною свого життя і здоров'я оберігають і захищають Україну. На жаль, кожного дня хрестів більшає, чому я і написав цей вірш. Не міг, щоб не написати, адже Україна завжди за всю історію дорого платила і зараз дорого платить, щоб терпіти якимсь кривавим тиранам. Тому бути добру і з Богом.